Ну що ж, хто чим тішиться, хтось букетами і отим от всім, що прекрасно, до речі. Але я тішуся своєю грубою. Хлопці, не гупайте, дайте відео зніму. Так, грубка, грубка, грубка. Так, широченька вона така. Так, вісімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів. Мені подобається, що там буде видно через скло вогонь. Так, таке гарне піддувайлочко. Поряд це топка в парну. Ідемо тепер подивимося її ззаду. Це тилова частина грубки. А тут ось виходи для, власне, опалення. Тому що ця груба буде забезпечувати теплу підлогу, батареї буде гріти і воду теплу буде.